Всім доброго дня! Хочу показати, як в'яжуться два рельєфні опуклі стовпчики лицьові з одним накидом зі спільною верхівкою. Ну, по факту це убавка одного рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом. <clears throat> Так, ось фрагментик з лицьовими опуклими стовпчиками. В'яжемо, як завжди, на початку ряду три петлі підйому і зробимо один лицьовий опуклий рельєфний стовпчик просто для початку. Робимо дві петлі повітряні, робимо накид, наполовину пров'язуємо цей накид, стовпчик до кінця не закриваємо. Накид, наступний лицьовий рельєфний опуклий стовпчик пров'язуємо тільки накид. Ось так. Ось так це виглядає. І далі пров'язуємо всі три петлі, які на гачку, однією. Ось так. Давайте зв'яжемо ще один раз, два, дві повітряні петлі. Накид, половина лицьового опуклого рельєфного стовпчика. Пров'язали накид, ще один накид. Наступний стовпчик теж пров'язуємо тільки до накиду, отак. І пров'язуємо всі три петлі однією. Ось так. Ну і давайте ще один зробимо, щоб точно все було зрозуміло. Ось так. І всі три петлі. Ось так виглядає. З изнанки отак, з вивороту. Все, всім гарного дня. До побачення.